Привіт, любий друже! Моє ім'я Дар'я, та я читачка Одеської бібліотеки №28. Сьогодні я хочу тобі розповісти про такий твір «Кайдашева сім'я». Я гадаю, що ти вже чув про це. Цей твір є у списку шкільної літератури, але навіть для дорослого він буде дуже цікавим та може викликати дивні відчуття. У творі є багато моментів, що викликають посмішку та навіть сміх. Кумедний сюжет, специфічна мова – усе це допомагає створенню такого ефекту. Ось, наприклад, сцена, коли Мотря залізла на горище Кайдашихи за яйцями. Ніби їх знесла її курка, та на що Лаврін відповів їй: «Хіба ж ми просили твою курку на наше сідало? Чи шапку перед нею знімали, чи що?» Або сцена, коли Мотря під час сварки виколола око Кайдашисі і зовсім не відчувала за це докорів сумління. Так, вони написані кумедно, гостро, але чи здаються вони смішними? Я гадаю, що ні. Письменник вибрав таку сатиричну форму для того, щоб краще вплинути на читача, мабуть, ще для того, щоб передати йому свою думку. Я переконана, що за описом цих кумедних на перший погляд сцен, а насправді сумних та навіть жахливих, ми відчуваємо біль автора за людей, що знепали. На мою думку, це є той самий сміх скрізь сльози. Ось так ми розглянули невелику частину цього твору, та я гадаю, що навіть її вистачило, щоб зацікавитись та прийти і прочитати цей твір.